Розділ 105. Рослін огорнула ніч. Роберт Лендон стояв на порозі будинку з грубого каменю. Йому було приємно чути сміх і щасливі голоси, що долинали з-за дверей. Чашка міцної бразильської кави, яку він тримав у руці, трохи його підбадьорила, але він відчував, що це ненадовго. Утома проникла в кожну клітину його тіла. «Ви вислизнули дуже тихенько», – почувся голос за спиною. Він обернувся. У дверях стояла бабуся Софі. Сріблясте волосся виблискувало в темряві. Останні 28 років вона звалася Марі Шовель. Лендон утомлено усміхнувся. «Я вирішив, що краще залишити вас самих, адже вам є про що поговорити після такої довгої розлуки». Через вікно він бачив, як Софі розмовляє з братом. Марі вийшла і стала біля нього. «Містере Лендон, коли я вперше почула, що Жака вбили, то страшенно налякалася за Софі. Побачити її сьогодні на порозі свого будинку було неймовірним щастям. Ви не уявляєте, як я вам вдячна». Лендон не знав, що їй відповісти. Раніше він хотів вийти, щоб Софі могла поговорити з бабусею наодинці, але Марі попросила його залишитися і послухати. «Я бачу, що мій чоловік довіряв вам, містере Лендон, то я вам також довіряю». Лендон залишився і, стоячи поряд із Софі, з німим подивом слухав розповідь про її покійних батьків. Неймовірно, обоє вони походили з роду Меровінгів, а отже були прямими нащадками Марії Магдалини та Ісуса Христа. Задля безпеки батьки Софі змінили свої справжні прізвища Плантер і Сенклер. Їхні діти були найчистокровнішими нащадками старовинного царського роду і тому перебували під пильною опікою пріорату. Коли батьки Софі загинули в автокатастрофі, причин якої не вдалося з'ясувати, пріорат занепокоївся, що про їхнє походження хтось дізнався. «Ми з твоїм дідусем, – пояснювала Марі з болем у голосі, – мусили щось терміново вирішувати. Нам подзвонили і повідомили, що авто твоїх батьків знайшли в річці». Вона витерла сльози. «Спочатку ми планували їхати в тому авті всі шістьох, разом з вами онуками. На щастя, в останню мить ми роздумалися, і твої батьки поїхали самі. Почувши про нещасний випадок, ми з Жаком не могли дізнатися, що там дійсно трапилося, і чи то був справді нещасний випадок». Марі подивилася на Софі. «Ми лише знали, що маємо захистити вас, наших онуків, і вчинили так, як вважали за найкраще».
Жак повідомив поліції, що я і твій брат були в тому авті. Очевидно, наші тіла змило течією. Жак був видною особою і не міг так просто зникнути. Ми вирішили, що Софія, старша з дітей, житиме в Парижі разом із Жаком, де пріорат краще зможе її захистити. Вона стишила голос до шепоту. Розділити сім'ю – це було найважче з усього, що нам довелося зазнати в житті. Ми з Жаком бачилися дуже рідко, завжди потайки, під захистом пріорату. Є певні обряди, які пріорат дуже шанує. Лендон зрозумів, що далі йому слухати не личить, і вийшов на двір. І тепер, дивлячись на шпилі каплиці Рослін, він мимоволі подумав про її нерозгадану таємницю. Чи справді Грааль покоїться тут? І якщо так, то де ж лезо та чаша, що їх Соньєр згадав у вірші? «Можна?» – запитала Марі, показавши на руку Лендона. «О, дякую!» Лендон простягнув їй порожню чашку з-під кави. Вона глянула на нього здивовано. «Я мала на увазі те, що у вашій другій руці, містер Лендон». Лендон подивився на свою руку і збагнув, що тримає Сеньєрів папірус. Він знову витяг його з криптекса, сподіваючись побачити там щось, що раніше не помітив. «Звичайно, пробачте». Марі взяла аркуш і всміхнулась. «Я знаю одного чоловіка в банку в Парижі, який, мабуть, дуже прагне повернути цю скриньку назад до сейфа. Андре Берне був Жакові близьким другом, Жак йому повністю довіряв. Андре зробив би все на світі, щоб зберегти те, що довірив йому Жак. І навіть убив би мене, подумав Лендон, але вирішив не зізнаватися, що, мабуть, зламав бідоласі ніс. Подумавши про Париж, він раптом згадав про трьох сенешалів, яких убили попередньої ночі. А як тепер пріорат? Що з ним буде? Кліщатка вже закрутилися, містере Лендон. Братство протрималося не одне століття, витримає й цього разу. Завжди є люди, готові перейти на вищий щабель і все налагодити знову. Увесь вечір Лендон підозрював, що бабуся Софі тісно пов'язана з пріоратом. Зрештою, серед членів братства завжди були жінки. Четверо великих магістрів були жінками. Сенешалями традиційно ставали чоловіки, однак жінки займали в пріораті почесніше становище і могли піднятися до найвищого посту практично з будь-якого рівня. Лендон подумав про Літі Бінга і Вестмінстерське аббатство. Здавалося, це все було хто зна коли. Скажіть, а церква переконувала вашого чоловіка не оприлюднювати документи Сангріл, коли настане кінець днів? О, Господи, звісно, ні. Кінець днів – це вигадка божевільних параноїків. У доктрині пріорату нічого не сказано про те, коли таємницю Грааля належить розкрити. Насправді, пріорат завжди вважав, що її взагалі не треба розкривати.
Взагалі? Лендон був вражений. Людська душа прагне таємниці і чуда, а не самого Грааля. Краса Грааля криється в його ефемерній сутності. Марі Шовель подивилася на шпилі каплиці. Для когось Грааль – це чаша, що дасть їм вічне життя, для інших – пошук утрачених документів і невідомої історії. Але для більшості, як я підозрюю, святий Грааль – це просто висока ідея, прекрасний недосяжний скарб, що навіть серед теперішнього хаосу дає нам натхнення. Але ж якщо документи Сангріл ніколи не оприлюднять, то історію Марії Магдалини буде втрачено, сказав Лендон. Та невже? Подивіться навколо. Її історія у мистецтві, музиці, книжках, і з кожним днем дедалі більше. Маятник коливається. Ми вже помалу усвідомлюємо, чим може обернутися для нас зло, скоєне в далекому минулому, і що годі вже руйнувати. Ми відчуваємо потребу відродити священну жіночність. Вона помовчала. Ви, здається, сказали, що пишете книжку про символи священної жіночності. Так? Вона усміхнулася. Тоді скоріше завершуйте, містере Лендон. Заспівайте її пісню, світ потребує нових трубадурів. Лендон мовчав, намагаючись осягнути значення цього прохання. Над зубчастим узліссям на обрій зійшов молодий місяць. Він знову глянув на каплицю і відчув, що просто горить дитячим бажанням дізнатися її таємниці. Не смій запитувати, наказав він собі, ще не час. Він скоса глянув на папірус у руці Марі Шовель. Запитуйте мене, містере Лендон, сказала Марі з усмішкою. Лендон відчув, як червоніє. Ви ж хочете знати, чи є Грааль в каплиці Рослін, так? А ви можете мені сказати? Марі зітхнула з удаваним роздратуванням. О, вже ці чоловіки, вони просто не можуть залишити Грааль у спокої. І вона засміялася, явно задоволена собою. Що змушує вас думати, що Грааль там? Лендон показав на папірус у її руці. У вірші вашого чоловіка йдеться про Рослін, це точно. Правда, там же згадується лезо і чаша, а я не бачив цих символів каплиці. Лезо і чаша? Перепитала Марі. Ну, а як ви гадаєте, як вони мають виглядати? Лендон відчув, що вона грає з ним, але вирішив прийняти умови гри і коротко описав символи. О, так, звичайно, протягнула вона. Лезо також відомо як клинок, символізує все чоловіче. Гадаю, його можна зобразити таким чином. І Марі вказівним пальцем намалювала на долоні Лендона трикутник з вершиною догори. Так, погодився Лендон. Марі зобразила менш відому закриту версію символу леза, але Лендон був знайомий з нею. І зворотній символ, що символізує жіночий початок, сказала вона і намалювала на його долоні перевернутий трикутник. Правильно, сказав Лендон. І ви стверджуєте, що серед сотень символів, які є в каплиці Рослін, ці двоє не трапляються ані разу?
Я їх не помітив. А якщо я вам їх покажу, ви підете спати? Не встиг Лендон відповісти, як Марі Шовель зійшла зі сходів і попрямувала до каплиці. Лендон поспішив за нею. Зайшовши до середини, Марі вімкнула світло і показала на центр підлоги. Ось вони, містере Лендон, лезо і чаша. Лендон здивовано дивився на стерту підлогу і нічого не бачив. Тут нічого немає. Марі зітхнула і рушила знаменитою стежкою, яку протоптали на підлозі каплиці тисячі людських ніг. Лендон знову побачив велетенський символ, але однаково нічого не розумів. Але ж це зірка Дави... І замовк на півслові, приголомшений від свого відкриття. Лезо і чаша, сплетені в одне. Зірка Давида – ідеальне єднання чоловічого і жіночого, печатка Соломона, що позначає святая святих, де начебто колись жили Бог і богиня, Ягве і Шекіна. Лендонові знадобилася хвилина, щоб зібратися з думками. Цей вірш справді вказує на Рослін, 100%, однозначно. Марі усміхнулась. Очевидно. Коли Лендон подумав, що це означає, в нього мороз пішов поза плечима. Отже, святий Грааль тут, у підземеллі? Вона розсміялась. Тут хіба що його дух. Одним із найдавніших обов'язків пріорату було повернути колись Грааль на батьківщину, до Франції, де він мав залишитися навіки. Століттями його возили з місця на місце, щоб оберегти від небезпеки. Коли Жак став великим магістром, то постановив собі повернути його до Франції і спорудити йому мавзолей, достойний цариці. І йому це вдалося? Марі посерйознішала. Містере Лендон, з уваги на те, що ви для мене сьогодні зробили, і як куратор каплиці Рослін, можу вас запевнити, що Грааля тут уже немає. Лендон вирішив не здаватися. Але ж наріжний камінь має вказувати на місце, де святий Грааль захований тепер. Чому ж він вказує на Рослін? Можливо, ви неправильно тлумачите його зміст? Пам'ятайте, Грааль може вводити в оману, так само, як і мій покійний чоловік. Але ж чіткіше висловитися він просто не міг, не відступався Лендон. Ми стоїмо над підземеллям, позначеним лезом і чашею, під стелею із зірками в оточенні мистецтва майстрів-масонів. Усе говорить про Рослін. Добре, дайте но я ще раз прочитаю цей загадковий вірш. Під Росліном святий Грааль чекає вас, на варті лезо й чаша тут весь час. Серед творінь майстрів вона лежить, щоби навік під зорями спочить. Закінчивши, вона кілька секунд мовчала, а тоді на її обличчі промайнула загадкова усмішка. Ох, Жак! Лендон дивився на неї з надією. Ви це зрозуміли? Як ви щойно пересвідчилися, містере Лендон, навіть прості речі можна тлумачити дуже по-різному.
Лендон силився збагнути. Схоже, все, що йшло від Жака Соньєра, мало подвійний зміст, але наразі він цього другого змісту не уловлював. Марі втомлено позіхнула. «Містере Лендон, я вам у чомусь зізнаюся. Мене ніколи офіційно не повідомляли, де тепер перебуває Грааль. Але, звісно ж, я була дружиною надзвичайно впливової людини, і моя жіноча інтуїція достатньо сильна». Лендон хотів щось сказати, але Марі йому не дала. «Мені шкода, що після всіх неймовірних старань ви поїдете звідси без чітких відповідей. Проте щось мені підказує, що зрештою ви таки знайдете те, що шукаєте. Одного дня ви раптом прозрієте». Вона всміхнулась. «І коли це станеться, вірю, що ви, як ніхто інший, берегтимете таємницю». За дверима почулися кроки. «А я думаю, куди ви поділися?» – сказала Софія й увійшла. Я вже збиралася йти. Бабуся пішла до дверей, де стояла Софі. «Добраніч, принцесо». Вона поцілувала Софі в чоло. «Не затримуй довго містера Лендона». Лендон і Софі подивились їй услід. Коли Софі повернулась до нього, в її очах вирувало ціле море почуттів. Такої розв'язки я не сподівалася. Та й хто б сподівався, подумав Лендон. Він бачив, що вона дуже схвильована. Те, про що вона довідалась, повністю змінило її життя. «Ну як ти, все гаразд? Не просто все це осягнути так одразу». Вона ледь помітно всміхнулась. «Я маю родину, поки що це для мене головне. А про те, хто ми такі і звідки походимо, я думатиму пізніше». Лендон мовчав. «Ти побудеш у нас?» – запитала Софі. «Хоча б кілька днів?» Лендон зітхнув. Цього він хотів понад усе на світі. «Тобі треба побути тут якийсь час із рідними, Софі. Я повертаюсь до Парижа завтра вранці». Вона була розчарована, але, схоже, розуміла, що так буде краще. Вони довго мовчали. Нарешті Софі взяла його за руку і повела на вулицю. Вони вийшли на невеличкий пагорб неподалік від каплиці. Звідси добре було видно всю місцевість, залиту блідим місячним сяйвом, що просочувалося крізь легкі хмарки. Вони стояли мовчки, тримаючись за руки, змагаючи неймовірну втому. Зірки щойно спалахнули на небі, а одна цятка на заході світилась яскравіше від інших. Побачивши її, Лендон усміхнувся. Це була Венера. Давня богиня терпляче посилала на землю рівне спокійне світло. Стало прохолодніше, з долини прилетів свіжий вітерець. За якийсь час Лендон подивився на Софі. Очі в неї були заплющені, на вустах грала щаслива усмішка. Лендон відчув, що й у нього заплющуються очі. Неохоче він стиснув її руку. «Софі?» Поволі вона розплющила очі і обернулась до нього. У місячному світлі її обличчя було прекрасне. Вона сонно усміхнулась. «Привіт!» Від думки, що він повертатиметься до Парижа без неї, Лендонові раптом стало сумно. «Можливо, коли ти прокинешся, мене вже тут не буде». Він замовк, горло його стиснув спазм. «Пробач, я не дуже вмію».
Софі легко торкнула рукою його обличчя, тоді потягнулась і ніжно поцілувала його в щоку. Коли ми побачимося? На мить Лендонові запаморочилось у голові, він загубився в її зелених очах. Коли? Цікаво, чи здогадується вона, що він у цю мить думав про те саме. Що ж, наступного місяця я їду на конференцію до Флоренції, пробуду там тиждень і здебільшого байдикуватиму. Це запрошення? Ми житимемо там розкішно. Мені зарезервували номер Брунеллескі. Софія грайливо усміхнулася. Чи не забагато ви на себе берете, містере Лендон? Він знітився, збагнувши, як це прозвучало. Я мав на увазі тільки... Я з великою радістю зустрінуся з тобою у Флоренції, Роберте, але за однієї умови. Її тон посуворішав. Жодних музеїв, церков, могил, творів мистецтва, пам'яток. У Флоренції цілий тиждень, але ж там більше нічого робити. Софі знову потягнулась до нього і поцілувала, цього разу в уста. Їхні тіла сплелися в обіймах, спочатку ніжних, тоді жагучих. Коли вона нарешті відірвалась, Лендон прочитав у її очах обіцянку. Домовились, нарешті вимовив, це буде побачення. Епілог. Роберт Лендон здригнувся і прокинувся. Йому щось наснилося. На халаті, що лежав на стільці поряд із ліжком, була монограма «Готель Ріц, Париж». Крізь штори просочувалося тьмяне світло. Що зараз, вечір чи ранок? Подумав він. Почувався Лендон чудово. Він проспав більшу частину останніх двох діб. Повільно сівши на ліжко, він згадав, що його розбудило. Дивна думка. Кілька днів він намагався дати раду з лавиною нової інформації, а тепер йому спало на думку щось таке, на що він раніше не зважав. Чи може таке бути? Кілька хвилин він сидів нерухомо. Тоді встав із ліжка і пішов до ванної, викладеної мармуром. Став під душ і з насолодою підставив плечі потужним струменям води, але думка не давала спокою. Неможливо. За 20 хвилин Лендон уже вийшов із готелю Ріц на площу Вандом. На дворі сутеніло. Проспавши кілька днів поспіль, він геть вибився з режиму, але розум його був на диво ясний. Він мав намір випити кави з молоком у холі готелю, щоб зібратися з думками, але ноги самі винесли його на вулицю в паризьку ніч.
Лендон ішов на схід вулицею Птішамп і відчував, як його охоплює хвилювання. Звернув на вулицю Рішельє, де повітря було наповнене солодкими пахощами жасмину, що цвів у вишуканому саду Пале-Рояль. Лендон звернув на південь і йшов, доки не побачив те, що шукав – величну аркаду з блискучого чорного мармуру. Зайшовши під неї, він почав уважно оглядати ґрунт під ногами. За кілька секунд знайшов те, що мало там бути – кілька бронзових медальйонів, які утворювали ідеально пряму лінію. Кожний диск мав 5 дюймів у діаметрі і відтиснені літери Н та С, Норд, Сюд, північ, південь. Він повернувся обличчям на південь і подумки продовжив лінію, накреслену медальйонами. Пішов у тому напрямку, уважно дивлячись під ноги. На розі Комедії Франсез на землі блиснув іще один медальйон. Це воно і є. Ще багато років тому Лендон дізнався, що на вулицях Парижа є 135 таких бронзових міток. Вони вмонтовані в тротуари, покриття дворів та проїжджих частин і утворюють лінію, що перетинає місто з півночі на південь. Колись він ішов цією лінією від собору Серця Ісуса на північ через Сену і аж до старовинної Паризької обсерваторії. Там і зрозумів, що вона означає. Первинний нульовий меридіан Землі, перша нульова довгота світу, давня лінія Троянди. Лендон поспіхом перетнув вулицю Ріволі і відчув, що ціль уже близько, до неї залишився якийсь квартал. Під Росліном святий Грааль чекає вас. Осяяння тепер наставало одне за одним, те, як Суньєр написав слово «Рослін», щоб підкреслити його походження, лезо й чаша, могила серед творінь майстрів. Чи про це Суньєр хотів зі мною поговорити? Виходить, я випадково відкрив таємницю. Він уже майже біг, відчуваючи під ногами лінію троянди, що скеровувала його, притягувала до кінцевої мети. Увійшовши до довгого тунелю пасажу Ришельє, він аж тремтів від збудження. Він знав, що в кінці цього тунелю стоїть найзагадковіший з усіх паризьких пам'ятників, споруджений у 1980-ті роки за розпорядженням самого Сфінкса Франсуа Міттерана, людини, яка за чутками була причетна до таємних товариств і залишила Парижеві в спадок монументальну споруду, що її Лендон бачив лише кілька днів тому, ніби в іншому житті. Зібравши всі сили, Лендон вибіг із тунелю на знайому площу і зупинився. Відхекуючись, він повільно і ще не вірячи до кінця, підняв очі на блискучу споруду, що височила попереду. Луврська піраміда виблискує в темряві. Милувався він лише якусь мить. Його більше цікавило те, що було праворуч від піраміди. Він повернувся і пішов через площу уздовж невидимої лінії троянди до Карузель де Лувр, величезної круглої галявини з травою, обсадженою акуратно підстриженими кущами. Колись на цьому місці відбувалися язичницькі свята, на яких вшановували матінку природу з веселими обрядами, що прославляли плодючість і богиню.
Лендон переступив через низькі кущі і ступив на траву, і йому здалося, що він увійшов в інший світ. Це святе місце сьогодні було позначене одним із найдивовижніших пам'ятників міста. У центрі кола, неначе глибока ущелина з кришталю, зяяла велетенська перевернута піраміда зі скла, яку він бачив кілька днів тому, коли заходив до підземного холу Лувру. Лендон підійшов до краю і подивився вниз на величезний підземний комплекс Лувру, залитий жовтавим світлом. Його цікавила не лише велика перевернута піраміда, а й те, що було просто під нею. Там на підлозі стояла зовсім крихітна споруда, яку Лендон згадав у своєму рукописі. Від думки про таку неймовірну можливість Лендон увесь аж тремтів. Він знову подивився на Лувр. Йому здалося, що довжелезні крила музею обіймають його, галереї із найкращими в світі творами мистецтва – да Вінчі, Боттічеллі. Серед творінь майстрів вона лежить. Зачудований, він іще раз подивився вниз крізь скло на малесеньку споруду. Я мушу туди піти. Він зійшов з трави і попрямував через площу до величезної піраміди, у якій був вхід до Лувру. З музею виходили останні відвідувачі. Лендон пройшов крізь двері вертушку і почав спускатися вигнутими сходами. Повітря похолоднішало. Опинившись на самому низу, він зайшов до довгого тунелю, що тягнувся під площею перед Лувром назад до перевернутої піраміди. Тунель вивів його до просторої зали. Просто перед ним згори звисала перевернута піраміда, дивовижна форма зі скла, що нагадувала літеру В. Чаша. Лендон обвів її поглядом згори і аж до кінчика, від якого до підлоги залишалось лише 6 футів. Просто під ним стояла крихітна споруда. Мініатюрна піраміда, лише 3 фути заввишки, єдина маленька споруда в усьому цьому колосальному комплексі. Описуючи вишукану луврську колекцію творів мистецтва, присвячених культу богині, Лендон у своєму рукописі мимохідь згадав цю скромну пірамідку. Ця мініатюрна споруда стримить з підлоги, наче вершина айсберга, верхівка велетенської підземної камери у формі піраміди. У м'якому світлі порожнього холу Лендон бачив, що дві піраміди ніби вказують одна на одну. Вони були розташовані точно одна навпроти другої, і їхні вершини майже стикалися. Згори чаша, знизу лезо. На варті лезо й чаша тут весь час. Лендон чув слова Марі Шовель. Одного дня ви раптом прозрієте. Він стояв під давньою лінією троянди, в оточенні праць майстрів. Кращого місця Суньєр просто не міг знайти. Йому здалося, що він нарешті зрозумів справжній зміст вірша великого магістра. Він підвів очі догори і побачив крізь скло безкрайнє нічне небо, всіяне зірками, щоби навік під зорями спочить.
Наче з темряви шепотіли йому духи, під склепіннями тихо лунали забуті слова. Пошуки Грааля – це прагнення стати на коліна перед прахом Марії Магдалини, це шлях до молитви перед світлим обличчям вигнаниці. І, підкорюючись незрозумілому заклику, Роберт Ленгдон впав на коліна. На якусь мить йому здалося, що він чує жіночий голос, голос мудрості. Він долинав крізь століття, шепотів з безодні, з самих глибин землі.